Червона зона – це вже коли лінія зіткнення, а за неї 20 кілометрів – це сіра зона. Тобто там не завжди влада працює, ну, якби так, трошки там більш військові там заправляють.
Зона АТО більш широко розділена на кілька складових: тимчасово окуповані, звільнені від терористів території і населені пункти, поруч із якими йдуть бойові дії. Селище міського типу Миронівське, Дебальцівського, а віднедавна Артемівського району Донецької області. Населення 8400 чоловік. Так було до 24 січня 2015 року, коли тут почалися найсильніші обстріли. 2 мільйони гривень – саме стільки заборгували жителі селища за комунальні послуги. Діляться, зняти гроші з банкоматів майже нереально. А бюджетники, зокрема лікарі, зарплати не бачили ще із зими.
Чтобы забрать их, чтобы оплатить можно было, да, это надо забрать от Дебальцевского городского совета, потому что власність Дебальцевского городского совета. А те законы, которые вот для нормальной ситуации, для жизни, нормальной жизни, они уже как бы, ну, не работают. Как жить в данной ситуации? Потому что надо что-то думать, надо как-то на вот этом уровне, на уровне кабинета министров принимать какое-то решение, насколько я понимаю, да?
Нонсенс і виключення. Так описують ситуацію у 20-кілометровій прифронтовій зоні посадовці. Місцевим у цих умовах якось треба жити. Із прифронтовими зонами, принаймні законодавче, простіше. Сірі ж де-факто не контролюються ні Україною, ні іншою стороною.
Там, ну, я не знаю, люди ходять і на той бік, і на наш бік, навіть без перепусток, з паспортами, як і місцевих їх мешканців, їх блокпости пускають.
Більше 1 200 000 громадян виїхали з регіону у результаті агресії зі сторони ворога. Ще понад 2 мільйони жителів потребують гуманітарної допомоги. Як підрахували експерти, не менше ніж на 1,5 мільйони доларів. Ми у жодному разі не відмовляємося від своїх громадян, повідомляють з екранів державні управлінці. Місцеві на них не дуже розраховують.
Ой, влада! Де вона взялася, та влада?
Нині містечко потихеньку відбудовують власноруч, без допомоги держави.
Разбомблено и все. А вот где частные дома, там Степная, Космонавтом, там домики вот так поскладывались. Мироновский процветал, процветал. Везде все предприятия были, а сейчас занепад полный.
У той же час жителі сірої зони поза камерою зізнаються, відверто не очікували, що українські військові першими зголосяться допомагати.
Можу сказати на всю державу. Це унікали. Це люди, які настільки знають свою справу, професіонали, настільки наладжують оці стосунки між владою, між людьми і військовими, і українською владою, що це просто щось унікальне. Вони самі вишукують кошти, вони самі відновлюють школи, відновлюють це, Ну, я просто подивляю їхні енергії.
Население осталось, многие выехали, да. Сейчас начали люди возвращаться уже. Возвращаются, восстанавливают свои дома. Сейчас здесь спокойно, я же говорю, и школы уже запустили.
Крім гуманітарної, часто необхідна і допомога психолога. Тут теж не все так просто.
У нас, к сожалению, менталитет такой людей, что не все способны сразу прийти и сказать, взрослый человек, что мне необходима помощь психолога. Такое бывает очень редко.
На так званій сірій території не дотримуються міжнародних норм. Люди тут позбавлені елементарних прав на працю, соціальний захист. Писані правила і тим паче законодавство України на цій території не діють.
Багато нагальних питань, які треба вирішувати. Забезпечення цих територій, оці бардаки юридичні, які створені і не впорядковані. Я не хочу навіть говорити по ситуації по тої території, наскільки не вирішені. Абсолютно блокада є, а як же ж вона йде по-живому? По-живому реально вона йде. Тож купа зв'язків. Чи дуже хтось навіть, вибачте, теж хоче стати депутатом міста, який завтра можуть захопити.
Вибори на цих територіях, відповідно, теж не відбулися. Перш за все, безпека і речі першої необхідності, пояснюють посадовці.
Якщо ми не забезпечили перших два пункти, то чому ми займаємося цим третім?
Настрої у людей у сірій зоні різні. Більшість тут із категорії нейтральних.
Ми не за тех, ми не за тех, ми за мир. Я кажу, вибачте, так не буває. Щоб був мир, потрібна перемога. Ну, ми вважаємо, потрібна наша перемога.
І доки на Донбасі, і, зокрема у Миронівському, так зване перемир'я і наче стабільне затишшя, місцеві жителі повертаються у свої будинки, а сам регіон оживає.